Бо астрономія розглядає просто всесвіт, да? Закони фізики, як воно працює, з чого складаються ці планетки, да? Їх там утворення, да? Які процеси відбуваються всередині цих планет, да? Як у нас утворюються зірки, як утворюються чорні діри, там, з яким рухом рухаються ці планетки, як у них там рухаються супутники. Ну, коротше, це все астрономія, це все засновано на фізиці цих планет. А астрологія, вона про енергії. І ось саме тому, з точки зору філософії Гіппократа та Аристотеля, ми розуміємо астрологію. Ми можемо пояснити, як вона працює. А з точки зору ньютоновської вже фізики, законів, та, законів, вона начебто, ну, йшла в розріз з наукою. І ось там її відкинули. Але